Пане Юрію, більшість громади, особливо активна її частина, просто виступила проти перейменування. Тобто вони навіть не хочуть розглядати якісь там можливі назви Кристинопіль чи Шептицький. В зв'язку з цим в мене до вас вже заверш... таке, можливо, одне з останніх питань, можливо, і останнє. Які, який сценарій ви можете зараз передбачити, тобто як це може розвиватися далі, і чи це може стати таким кейсом на рівні країни, коли громада відстояла своє право на те, щоб не змінювати назву міста, навіть якщо експерти можуть вважати її імперською, наприклад, чи радянською?
Я люблю уточнення точної інформації, тому скажу, що більшість тих, хто була присутня на громадських зборах, де було сто дев'яносто людей, тому треба говорити все правильно, це не все представництво Червонограда, але ті, хто мав можливість, хотів, почув і є активним, той прийшов. І, до речі, це неправда, що там деякі пишуть, що там були тільки пенсіонери старшого віку, були люди і молодого, і середнього віку, і жінки, і чоловіки різні, і представники військових були, різні абсолютно люди були. Могло прийти більше, так, могло прийти більше. Але тим не менше, і такі збори є легітимними, але вони, повторю, з точки зору тільки ще раз, щоб звернути увагу, що в громади, в містян є голос, і він має бути почутий, він має бути переданий. Які сценарії? Я їх озвучував безпосередньо на тих громадських зборах, відверто як є. Сценарій номер один. Ми звертаємося до комітету, до національної пам'яті, допустимо, нас повністю ігнорують, абсолютно. Це виноситься в зал Верховної Ради, це питання, депутати підтримують це питання і місто перейменували. Але оскільки громада і громадські збори мені доручили внести блокуючу постанову, я буду вносити блокуючу постанову на це рішення. І побачимо, що буде далі. Наступний сценарій. Ми звертаємося до а, цього комітету Інституту національної пам'яті. Інститут національної пам'яті ще раз каже, так, вони не мали повноважень. Комітет каже, а, ну, це нам не важливо, ми все одно виносимо це в зал. Але тут далі знов два розгалуження. Або депутати підтримують це питання, або не підтримують це питання. І якщо не підтримують, то перейменування не відбудеться. І ще один сценарій можливий – це взагалі скасування рішення комітету на підставі того, що ми говорили, що у інституту не було пам'я-, не було повноважень, а комітет не має достатньо підстав, тому що в законі немає написано того, що все, що словом червоний має бути відмінено і перейменовано.
Тому е, я дію згідно громади, звертаюся до Інституту національної пам'яті, до комітету, до голови Верховної Ради, до президента, з проханням розглянути ще раз цю ситуацію. І далі буду діяти е, по обставинам. Буду розмовляти з своїми колегами, повідомляти їм про рішення громади, показувати цей протокол і е, побачимо, як вплива, як реагує комітет і зал Верховної Ради, якщо до цього дійде.
Останнє уточнююче коротке питання.